Один! І починаємо терти, починаємо!
Світла в Києві немає, але головна ялинка країни таки буде. Попри блекаути і економію електроенергії, на Софіївській площі знову засяють святкові вогники. Міський бюджет не витрачає на це жодної копійки. Усе за підтримки меценатів. Ініціатор – компанія Global Decor. Вони повністю беруть на себе встановлення, обслуговування і навіть демонтаж усіх конструкцій. За рішенням Ради оборони столиці цього року на Софіївській площі встановлять ялинку, невелику ковзанку та кілька будиночків із солодощами й гарячими напоями. Організаторів зобов'язали дотримуватися режиму економії електроенергії та всіх правил безпеки. Монтаж розпочнуть уже восьмого листопада, а святкова локація відкриється шостого грудня у День Святого Миколая. Масових концертів і гучних вечірок не буде, лише затишок, світло і трішки різдвяної магії. А ви як вважаєте, чи варто запалювати головну ялинку під час блекаутів і чи прийдете на відкриття?